Одна з найкращих військових частин восьмого армійського корпусу, двадцять шоста Бердичівська артилерійська бригада прийняла до свого складу молоде поповнення. Вона стане першою сходинкою військової кар'єри для дванадцяти новоспечених лейтенантів. Ще вчора вони були курсантами Львівського, Сумського та Київського військових вузів, а нині стали повноправними членами колективу бердичівських артилеристів.
Першим етапом це ми їх е, зустріли, провели з ними ознайомчі бесіди, е, ознайомили з розташуванням частини, взагалі з командуванням частини. Командування частини приділило велику увагу щодо розподілу їх побутових умов. Ну і також е, молодші командири, вже які з ними безпосередньо працюють, е, приділяють велику увагу для того, щоб вони добре ввійшли в колективи.
Що роблять молоді лейтенанти, коли дістаються нового міста, де будуть жити і працювати? Звісно, рушають на екскурсію, щоб дізнатися про історію, побачити визначні місця. Молодь уже побувала у Бердичівському музеї, відчула дух національного санктуарію Матері Божої Бердичівської, а також ознайомилась із музеєм бойової слави двадцять шостої артилерійської бригади. Лейтенантам розповіли про численні сторінки історії військової частини, про те, де вона сформувалась, як проявила себе у бойових діях, хто її очолював та якими нагородами частина відзначалась. Багато хто з молодого поповнення обрав двадцять шосту бригаду свідомо, а дізнавшись про неї більше, офіцери зрозуміли, що не помилились у своєму виборі.
Я сама родом із Житомира, навчалася в Київському національному університеті імені Шевченка військовий інститут за спеціальністю психологія. По розподіленню за рейтингом я сама обрала Бердичів, цю частину тридцять дев'яносто один. По-перше, це, звичайно, найближче додому, з однієї сторони, а з іншої, якби мене завжди мені подобалося це місто, надихало мене, так сказати. І, звичайно, тут люди дуже добрі, гарні.
По закінченню школи я вирішив все-таки поступити в Львівський на те, те- на те время ще інститут. Е, Зараз це Академія сухопутних військ. Ну, в цьому році успішно закінчив. І по розподіленню я, ну, мав право виб- вибору і вибрав саме цю бригаду. Поки що я задоволений, навіть дуже задоволений. Мені тут е, всі допомагають в прийомі посади. Та й місто я до цього дивився, ходив, ну, теж доволі досить таке красиве, компактне.
Почуте і побачене, кажуть молоді офіцери, дуже їх вразило. І тепер вони усвідомили, що у Бердичівській бригаді їм треба не просто працювати, а працювати дуже добре.
Я буду старатися, намагатись вдосконалюватися, звичайно, треба йти до цього. Я думаю, мій вуз мене підготував, але, звичайно, треба набиратись досвіду у моїх старших начальників і йти до цього, щоб бути одним із кращих.
Артилеристи зі стажем раді молодій зміні. Обіцяють зі свого боку зробити усе, щоб новоспечені військові гарно адаптувались у частині.
Молоді офіцери – це наше майбутнє. Уходять і офіцери, які вже вислужили встановлені терміни, які пере- вже звільняються з лав Збройних сил України. А молоді офіцери – і це наш майбутній захист, це е, майбутнє в цілому нашої держави. Тому ми зав- завжди приділяємо велику увагу для становлення лейтенантів, в подальшому як офіцерів, дійсно офіцерів. Незважаючи на те, що вони вже офіцери, но, але все ж таки є е, різниця між е, вчорашнім курсантом, який отримав лейтенантські погони, і офіцером, який вже прослужив місяць-два безпосередньо в бойових частинах, таке як наша двадцять шоста Бердичівська артилерійська бригада. І от, і вони зараз, е, я бачу, в них є велике натхнення, приймають вони посади, е, ніяких труднощів е, в них на даний момент, слава Богу, немає. І ми е, робимо все для того, щоб вони йшли на службу кожен день з великим бажанням виконувати свої обов'язки.